Хочете, щоб ваш бургер був справжнім шедевром? Тоді почнемо з ідеальних булочок. Вони настільки смачні, що ви більше ніколи не захочете купувати готові. Наливаємо теплу воду до чаші, додаємо дві чайні ложки цукру та свіжі дріжджі. Розмішуємо, накриваємо рушничком і залишаємо хвилин на десять. Тепер додаємо сіль. Тепер підігрітий до кімнатної температури смалець або ін-, будь-який інший жир, масло або олію. Мені найбільше подобається зі смальцем. Додаю борошно, але не все, і починаю замішувати. І потім в процесі вже вимішування додаю борошно скільки потрібно. Тісто дуже важливо не забити, тому краще це робити поступово. У мене навіть одна столова ложечка залишилась. Тісто повинно вийти м'яке, але не липнути ні до чаші, ні до рук. Тепер дістаємо його і викладаємо в змащену олією миску. І залишаємо на розстойку приблизно на годину в теплому місці. Я ставлю до теплої духовки. Тепер розділяємо тісто приблизно на вісім частин. Ну, на мій погляд, це найоптимальніше. Вони виходять і невеликі, і немалі. І робимо, як показано на відео. Скручуємо булочку, гарно її ско-, скочуємо, щоб вона була гладенькою зверху, і викладаємо на пергаментний папір на деко. Залишаємо ще хвилин на двадцять, е, підрости. Тим часом розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Тепер змащуємо булочки спочатку жовтком і потім притрушуємо кунжутом, але це, звичайно, за бажанням. Ставимо в розігріту духовку і випікаємо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до золотистого кольору. І ось такі шикарні булочки виходять. Дуже смачні, ніжні, волокнисті, дуже м'якенькі і пухкі. Булочки за цим рецептом виходять справді неймовірно смачними. Але в них є одна проблема – вони з'їдаються надзвичайно швидко, тому готуйте подвійну порцію. Усім вдячна за перегляд і до зустрічі на каналі!